Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець K одинадцять K O під пластину V C M T одинадцять нуль три відомого турецького виробника SMOXH. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення шістнадцять на шістнадцять, праве виконання, загальну довжину сто двадцять п'ять міліметрів, прижим твердосплавної пластини типу S, кріплення винтом, задній кут пластини сім градусів, кут врізання дев'яносто п'ять градусів. Зажим пластини типу S є одним з найпопулярніших типів кріплення пластини для будь-яких розточних пластин, завдяки тому, що його конструкція, у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку сорок шість одиниць твердості по Роквеллу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючі до цього різця ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви також можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.